А це розплата за подвійні стандарти. Те, що у цій владі є торгівля посадами, це факт. Вітаю товариство. Мене звуть тобто Олександр Сроцов. Я і незалежний журналіст. А моїм гостем є полі Володимир Цибулько. Політолог. І принагідно підтримайте подбайкою і поширенням це відео. А також. Підпискою мій канал і каналу Володимира Цибулька, – Толк і Цибулько Ті. І переходимо відразу до головної теми. Ну, як ви вже зрозуміли з попереднього анонсу йдеться про так званих двійник, двійник, так званого двійника Єрмака. Адже тут стала трошки кумедна, трошки сумна подія. Єрмак заявив в соціальних мережах, що поліція затримала його двійника, нібито двоюрідного брата, який, мабуть, чоловіка, який називав себе двоюрідним братом, і торгував принагідно посадами в офісі президента. Ну, і ця історія, ну, як на мене, дійсно так трошки. Є дивно, тому що, попри те, що Єрмак сказав, що в нього ніякого двійника принаймні з кримінальними замашками немає, але вона разом з тим, має під собою певний ґрунт. Бо перед тим, як ви всі знаєте, ходили чутки про і реальні історії про. Родичів Єрмака, які торгують посадами в офісі, і ці історії вони то виникають, то зникають, і ось тепер вони отримали такий розвиток. Отже, Володимире, оця історія з двійником ярмака, вона виглядає як фарс, але насправді зачіпає от питання національної безпеки, і як можна оцінювати цю історію? Це це курйозне. За тим стоїть щось серйозне в садке. А це розплата за подвійні стандарти. Ми пригадуємо, що брат Єрмака дійсно були зафіксовані плівки, так зване ну, прослуховування організоване, розмов брата Єрмака, який дійсно пропонував посаду у, за гроші у адміністрації. Е, нагадаю, що е, цей громадянин, який оприлюднив записи, потім був мобілізований і загинув на фронті. Тобто, тут е, явно, так би мовити, спрацювала ще й цільова зачистка. Але е, проти брата Єрмака, реального брата, жодних кримінальних справ не було заведено. Значить, інші люди, е, можливо, на прізвищі Єрмак, можливо, не на прізвищі Єрмак, зрозуміли, що. Подібні сценарії можна крутити, і ні, і нікому за це нічого не буде. А особливо коли в тебе прізвище Єрмак, тому це дуже нагадує історію, е, описану Миколою Васильовичем Гоголем в п'єсі Ревізор. І е, ну, подібне, подібних історій е, явно е, ця влада вона, вона так побудована, бо вона персоналістська. А там, де є персоналістська влада, там завжди є. Е, ну, можливість для шахрайства. Воно, звичайно, в демократії є можливість для шахрайства, але оці персоналістські вертикалі, е, ну, скажімо так, е, і його обслуга і вплив обслуги на прийняття рішень за помірковану плату, це практика феодальна. На жаль, люди, які виросли вже в незалежній Україні, Зеленський і Ярмак, сформувалися як особистості. Нічого кращого культивувати як феодальні відносини не вміють і не можуть. Але ж виборець наш щасливий був тим, що він обере собі феодал, а феодал буде добрим. Ну от наслідок голосування на наслідок феодалізації цієї влади. Це подібні сюжети. Я думаю, що таких сюжетів повно не лише в Києві. Вони, до речі, пов'язані або з просуванням якоїсь тої чи іншої істоти е, політичної на посаду, або в якесь міністерство, або в якесь відомство, або е, ну, в обласних адміністраціях теж на якісь е, смачні посади. Тобто, те, що у цій владі є торгівля посадами, це факт, який ця влада. Нічого не зробила, щоб заперечити цю істину. Перше, друге, є торгівля не лише посадами, є торгівля, є підкуп, наприклад, народних депутатів, скільки разів говорилося про конверти у фракції Слуга народу. Тобто, оцей ну, тіньовий обіг впливом, купівля впливів. Це типова практика цієї влади. То чого ж їй не нарватися на, на купівлю впливів самій, а особливо коли е, при всьому цьому фігурують прізвищами Єрмак або Зеленський? А чи можна говорити, що довіра до апарату офісу зараз на межі, коли навіть прізвище керівника стає брендом для шахраїв? Ну, по-перше, Єрмак цього хотів. Єрмак хотів е, бути віцепрезидентом. І ми бачимо, скільки ганебних історій відбувається, особливо за кордоном, коли є, є певні протокольні розсадки на офіційних зустрічах, і тут пхається Єрмак своєю нехудою дупою, е, щоб сісти по праву руку від Зеленського. Хоча формально він, він навіть не держслужбовець. Його посада підпадає під. Е, Поняття патронатна служба. Тобто це люди, які обслуговують Зеленську. Скрепочки, там, ну, чай, серветки, спиртне на всяк випадок. мівіну обов'язково, як ми пам'ятаємо, мівіною забезпечений офіс був по самі нікуди. Тому, ну, е, сказати, що це якась ну виняткова поведінка? Та ні, це, це поведінка якраз е, на руйнування конституційного поля. Тобто, одне з завдань внутрішніх зеленського і його оточення було не просто руйнація всіх державних інститутів. Про це я скільки ходив в, на ну, в ході виборчих перегонів на ефіри різні. Всі представники Зеленського по пірчику весь час пояснювали, що вони прийшли, щоб зруйнувати погану систему Петра Порошенка. Справа в тому, що це не була система Петра Порошенка. Повноцінний функціонал Кабінету міністрів і особливо міністерств вибудовували за участі європейських партнерів. Ну, але, ну, коли населення не дуже освічене і захланне, хоче негайно щось отримати собі в кишені, тисячу від Зеленського, хоче негайно. І виходить так, що раз є кого купувати, чого не, не, не купувати. Раз є ті, хто го, готовий обманюватися, то чого ж їх не обманювати? Але ж ті, хто готовий обманюватися, мають виборче право. От в чому проблема? Тобто вони голосують в ході виборів і наголосовують собі як, як не Януковича, то Зеленського. За це правда, доводиться платити кров'ю, бо за Януковича заплатили не виборці Януковича кров'ю. Та й за Зеленського, до речі, платять кров'ю. За вибір Зеленського платять, платять кров'ю не зовсім виборці е, Зеленського. Вони чкурнули за кордон в масі своїй. Маю на увазі чоловічу частку голосувальників. Ну так, але а як оця історія не вписується у ширшу картину. Нього управління, маємо публічного президента, але за лаштунками часто діють посередники, куратори, радники. От де є межа між реальним впливом і політичним піаром? Ну, по-перше, є історія абсолютно кричуща. Бо, наприклад, той самий Єрмак має хоч формальну посаду в офісі. Так. А хто такий міндіч? Чому він розставляє міністрів? Чому він впливає на держзамовлення в Міністерстві оборони? Чому він, наприклад, впливає на енергетику? Він формально в державі ніхто. Чому по нього до відня летять офіцери військової розвідки? Щоб забезпечити його, так би мовити, безпеку при поверненні в Україну? Чому? Це зловживання владою з боку оточення Зеленського? Це ситуація, коли Зеленський примушує людину, яка не є навіть держслужбовцем, супроводжувати цілу, ціли, цілу групу офіцерів військової розвідки. Це що таке? Це що? Це абсолютна дикість. Тобто вони, вони перетворили державу у ФЕОД до речі, процедури не працюють в Україні. Далі подвійні стандарти. Закон проти одних працює проти інших. Ну, згадати того ж самого брата Єрмака. Там абсолютно підсудна справа. Все це зам'яли, немає ніякої справи. Що, що й породило но, нового брата Єрмака. Але якщо згадати ще, то той самий ну серед, серед взагалі ідіотських рішень влади, наприклад, зрозуміло, що Чернишов дуже важливий для Зеленського будів... будівник, мабуть, його маєтку нового, чи не зрозуміло, що, що це за комплекс маєтків будується. Е, По-моєму, чи... На козинці чи, чи на стугні, на козинці? На березі, що взагалі заборонено ну будівництво на березі, це берег, це колективна власність. На березі не можна ділянку берегову приватизувати. І от вони будують на береговій ділянці комплекс, по-моєму, десь сумарно на 12 мільйонів доларів. Нічого собі. Тобто дуже цікавезно. Причому заробітків самого Чернишова, щоб покрити ці всі, ці, ці всі будівництва, явно менше, ніж ну, задекларованих, ніж будівництво цього об'єкта. Е, тобто, ми маємо дивну історію, бо по Чернишова, правда, він тоді ще був в статусі міністра, літали знову ж таки офіцери військової розвідки. Але. В чому полягає дикість? Дикість полягає в тому, що під Чернишова було створено міністерство з незрозумілим функціоналом. Міністерство єдності. Що ну, взагалі, по ідеї, так як можна було розшифрувати задумку, вони хотіли розпорядитися голосами виборців за кордоном? Тобто, це була спроба організувати мережу, імітаційну мережу виборчих дільниць, де були сфальсифіковані ну, десь під мільйон голосів потрібних Зеленського. Коли це все розшифрувалося і західні партнери почали їх тикати мордякою туди, ну, довелося це Міністерство єдності закрити. Воно, до речі, не ліквідовано досі, бо ліквідація міністерства це десь рік, і там буде сидіти купа людей на зарплаті. Причому користь для держави з цього нульова. Абсолютно нульова з цього міністерства. Вони процвиндрили кілька десятків мільярдів гривень, процвиндрили, які дуже важливі для оборони. І немає жодної кримінальної справи при цьому. Бо це зловживання владою, називається стаття. І рано чи пізно, коли Зеленський буде усунути від влади, наступна влада змушена буде робити комплексні перевірки всього і вся. Тому що Зеленський почав, наприклад, з абсолютно непояснимої дії. Злиття поглинання міністерств. І там рік фактично сиділи держсекретарі попередньо, держсекретар попереднього міністерства, держсекретар нового міністерства, і вони зливали і поглинали. Розподіляли портфелі, вакансії. За цей час міністерство не працювало. Але із управління в перший рік в 19-20 роках вони вирубали, по суті, всю е, виконавчу владу е, від управління. Володимир, а в разі, а хто сьогодні формує ядро ухвалення рішень при Зеленському? Єрмак, особисто колектив чи нова група довірених осіб з силового блоку? Ну. Я думаю, що там є дуже жорстка лінія розлому. Силовики підіграють інколи Єрмаку і Зеленському. Ну, Не в їх інтересах заходити в конфлікт. Хоча Кирило, Кирило Буданов, по-моєму, вже відкрито зайшов у конфлікт, і, і це не його ініціатива, це ініціатива е, якраз е, Єрмака. Проти Буданова ви, вигнали всю, всю цю худобу, е, яка називається віл-позитивні віл блогери. То, е, всі пропагандисти, тіньові пропагандисти банкові на конвертах, які сидять, вони визвірлись проти Буданова. Там, звичайно, гавкотня розгорнулася не на жарт, тому що ну, атакувати командувача. Головного управління розвідки це під час війни, це по суті робота в інтересах ворога. Контрозвідка військова зайнялася цими персонажами чи ні? Mm -hmm. Не зайнялася. І от, от дуже цікавий, цікавий момент. По-перше, ці всі персонажі, які атакували Буданова, це ж люди призовного віку. E, і e, оскільки вони люди призовного віку, то вони, оч, очевидно, сидять під дуже під якимись дуже особистими зобов'язаннями e, перед e, замовником, а замовник їх дахує від мобілізації, прикриває. І вони готові на будь-яке свинство. Бо паралельно на цьому тижні, e, перед атакою на Буданова, вони спочатку розминалися знову-таки вкотре вже на Вікторії Сюмар. А потім їх щось понесло на Княжицьку. Очевидно, що на каналі Еспресо комусь зробили боляче: Бобо, або Єрмаку, або Татару, або ще комусь. І проти Княжицького е, витягли зліплену, зліплений сюжет ще Медведчуками. Ще Медведчуки свого часу воювали проти Княжицького і зварганили там якусь таку абсолютно ідіотську е, справу. Про зглотування. Е, ну я б сказав щось е, е, з педофільським натяком е, в Камбоджі. Ну, те, що в Камбоджі поліція корумпована, страшно. Там за 50 доларів вони тобі зварганять будь-яку справу. Це, це відомо на цілий світ. Тому, але ж Княжицький навіть тоді показав, що він в цей день вів програму себе на каналі. Як він може бути в Камбоджі? І от витягується, якась абсолютно замшіла. Стара історія, на якій вже обісралися і Медведчуки, і, і там їхні помічники, і всі комуналіньки. Ні, треба її витягнути на поверхню а, аби тільки обплювати фракцію Європейської Солідарність Княжицького. Тобто, це комплексна атака, бо вони Порошенко не можуть зараз нічого зробити. Порошенко виграє в них суди, і, чесно кажучи, те, що. Як вибудовує свій захист е, адвока, адвокат е, Порошенка, це просто блискуче. Тобто, ну правда, це їхній це позов позов до Зеленського, між іншим, це не, не тобто відбивається тут не Порошенко Порошенко тут атакує. Тобто він позивається до Зеленського, і коли представник Кабміну починає розповідати байки. Про те, що Зеленський ввів санкції з виховною метою. Та ти візьми, Кримінальний кодекс Зайчику почитай, почитай Конституцію України. І де написаний функціонал е, педагогічний для Президента України? Де це написано? Тобто вони, вони діють так, як діють росіяни. Чим більше зневаги до закону, тим вважаються е, крутішими управлінцями вони є. Хоча. Звичайно, за це доведеться платити, тому що зловживання владою це стаття кримінального кодексу, і вона, е до речі, має е підсилюючі функції на час війни. Так що хай готується. Хай готується. Я, я думаю, що е ну, прилетить. Тільки вони від, від влади, доведеться за, за все заплатити. Але в такому раді чи існує зараз в Україні реальний механізм контролю за недоторканими з банкової? Хто може поставити запитання Єрмаку, якщо він не депутат, не міністр і формально не підзвітний суспільству? Він за нього підзвітний Зеленський. Тобто, врешті-решт це закінчиться тим, що вони всіх собак почіпляють на? Той самий Єрмак на Зеленського, він скаже, що Зеленський мене примусив це робити. Це закінчиться цим. Ми, ну ми ж знаємо, як в кримінальному співтоваристві відбувається перекидання відповідальності. Це поведінка типового кримінального співтовариства. До речі, міндіч тому якраз і є доказ, що людина, яка в принципі не має жодної державної посади. Ходить, тиняється по е, адміністрації президента, впливає, розставляє кадри і тому подібне. Дійшло до того, що його вже в народі називають Кабміндіч, бо він, він формує там певну розстановку в кількох міністерствах розстановки кадрів. Зокрема, е, ну, його пов'язаність з міністром. Нинішнім міністром юстиції Галущенком, а раніше міністром енергетики, виявилось те, що Галущенко з допомогою Міндіча на Міненерго поставив ну, свою ставленицю. А от в такому разі Єремак, він ну не перший на цій, мовити, посаді. І він є черговий у цій традиції, чи він є щось якісно нове у порівнянні з його попередниками, з табачником, з Льовочкиним, ну і з багатьма іншими? Ну, якщо говорити про саму модель, то модель трохи мені нагадує модель Януковича, бо все-таки у кучмі всі, всі мали формальну розсаду. Тобто всі вони були формально при, при посадах. Але от у Януковича був е, Саша стоматолог. І оце мені, мені Єрмак більше, більше нагадує Сашу стоматолога, ніж е, е, ну, по суті таку функцію виконує все-таки Міндіч, а не, а не Єрмак. Але модель та сама. Формально є, е, наприклад, е, е, формально є функціонер. Але над функціонером ще функціонер. Тобто є формально люди, які займають свої посади, а це дуже чітко видно на е, кабінеті міністрів. Тобто, е, от чому, чому цей інститут Смотрящих? Це ж е, це чисто Януковицький, це, е, це інститут е, саші стоматолога. І це відродив Єрмак. Е, Ну, оскільки він пуповинно пов'язаний із е, партією регіонів, тому ну, це плата за е, так би мовити, е, плата українцям за їх вибір е, за голосування за партію регіонів тільки в іншій обгорці. Це ж абсолютно е, питом, питома. Питоморегіонівська практика? Питоморегіонівська. Це, це ніякий не нічий винахід. А на твою думку, а що має статися, аби Україна вийшла з цієї логіки, так би мовити, закритого управління і повернулася до інституційного контролю? Ну, зараз треба нагадати, що відбувся все-таки звіт України по євроінтеграційних кластерах, і ну, треба сказати, що цей звіт оптимістичний для влади, але він, він влада просто вкотре перехопила, прийняла, ну, Позитив щодо українців як народу, і ну, чіт чіткого сигналу саме народові українському, що українців чекають в Євросоюзі, але не з такою владою. Але ця влада встигла швидко перетягнути на себе і розповідати, що от нас похвалили. Так є порівняльні таблиці, де, де за що хвалити. Справа в тому, що Україна по факту вивалюється із Лідерів євроінтеграції. Зараз е, в нашій тіні, наприклад, бо Україна і Молдова були окремим таким треком на шляху євроінтеграції, така парочка. Е, е, бо є Албанія, яка пройшла ну, свій колосальний шлях модернізації, і вона вже цілком готова до євроінтеграції. Є Чорногорія, компактно невелика країна е, з своїми ВАДами. До речі, цих ВАД може, може більше, ніж в Україні. Але компактна країна її легше переживати буде, ну, тобто адаптувати до правил ЄС. Ну і Україна випадає. Тобто, ми бачимо Північна Македонія, Албанія і Молдова починають утворювати трійку лідерів. Україна випала вже з цього. Це означає, що. Якщо Україна не повернеться до норм Конституції, вона буде вивалюватись далі. Тому Єврокомісія зобов'язання по євроінтеграції дуже чітко при, прив'язала до фінансування по лінії е, Ukraine Facilities. І тепер транші будуть надаватись тільки виключно під виконання якихось євроінтеграційних зобов'язань. Не виконали, не отримали гроші. Оце оце, ця прив'язка дуже чітка. І за зараз е, мільярд вісімсот е, мільйонів євро зайде в Україну під виконання. Ну під те, що Україна виконала. На наступний крок вона, Україна повинна виконати ще кілька е, ну, програм. Не виконає грошей не, не буде. От в цьому сенсі, е, це така ну Євросоюз е, е, почав практикувати. Ну, десь інстинкт з собаки Павлова політичний. Ось тобі імпульс, ось тобі цукерочок за імпульс. Тобто, фактично, переведення на такий ну, слонопотамський управлінський режим, бо слоном, слоном керують з допомогою молоточка. Просто постукають по, по голові молоточком і словно розуміє, що треба робити. Ну, от вирішили постукувати молоточком по, по Зеленському чи по Єрмаку. Ну, я, я б не розділяв взагалі Єрмака з Зеленським, тому що, я думаю, сидіти вони будуть на лаві по одних і тих самих справах, єдиним блоком, а не окремо. Ну, і в одній камері.